Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки у гостях у корчмі "Чумацький шлях". А затишна ця хатина то для нас є батьківщина. Так саме тут, у Житомирі, на розі вулиць Котовської, Московської, за святковим столом корчми "Чумацький шлях" відбувся перший випуск нашої передачі до ефіру, передачі "Жарт-клуб Побрехеньки". Отож, ювілей 4 роки. 4 роки – це квадратний ювілей. Тоді ми були ще молоді, хоча і з бородами, і запрошували на засідання побрехеньок і дівчат. І як і багато здобутків, ця передача це залишилася як пам'ять про Костянтина Яновського. Отож, 4 роки. Це квадратний ювілей. І як на кожний ювілей треба приносити подарунки, а ми принесли подарунки, одне одному буде дарувати побрехеньки. Так? Так. Поїхали. Подаруй нам побрехеньку.
Пасажир лягає спати й каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. А як буду відбиватися, навіть у зуби двину, то ви візьміть на подмогу якогось там мужчину. Тягніть мене до виходу і витуріть спину, бо як сильно розісплюся, а у мене не всі дома, то не забудьте, що поличка моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, як стало світати. "Де, — гукає провідниця, — де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла?" Як почула провідниця, мало не зомліла. "Це ж ми, — каже, — на станції Глибокі Криниці стягли гуртом пасажира з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафору за поїздом гнався".
Ти знаєш, діду, а в чому полягає взагалі чоловіче щастя?
Робити все те, у чому чоловіка підозрює дружина.
Разговор двоих. Почему у тебя синяк под глазом? А вот понимаешь, я вчера вытащил девушку из воды. И что? Она за это тебя ударила? Да нет, во время в ванную зашел ее отец.
11 ударів. 11 ударів необхідно було Володимиру Кличко, щоб той переміг збірну по футболу Італії.
Вадик, ты знаешь, а у меня вчера сосед с девятого этажа выпал и прямо на мою яблоньку.
І що, умер?
Конечно, умер, я же за свою яблоньку любого убью.
Ой, ти. А в корчмі «Чумацький шлях» сидить кум і чекає іншого. Той заскакує, каже: куме, кум, мені такий, такий поганий сон наснився. А що таке? Та от мені приснилося, що ми купили з тобою пляшкою, і я її розбив. Каже: о, а за чиї гроші була куплена пляшка? Та за мої ж, куме, за ком... Ой, хоч от серця відлягло. Ну, шановні друзі, отут чудовий дворик, тут у корчмі «Чумацький шлях», і ми зараз походимо по дворику і подаруємо теж по побрехенці одне одному.
Ну, а як же?
Ось тут у корчмі «Чумацький шлях» ми знайшли і чумацький віз. От такими возами колись чумаки їздили до Криму і до Азова, по сіль, по тараню.
Посіль, да.
І от така, так це чистісінька правда. Чумак, вони ж беруть з собою дорогу, як їдуть, то беруть і пшоно, і сало, і там варять куліш. От він зупинився, поле велике-велике, він зупинився, почав варити куліш, так, потім там волів розпріг, воли десь пасуться, далеко-далеко.
Ну, а як?
Він так ходив, ходив шарабарами, шобовсь то куліш завалився, каже, от ти бісова тіснота.
Та не ори ти, дура! Що просила, те й приніс. Я ж не думав, що дамські пальчики – це виноград.
Слухай, а то чоловік приходить з пивбару, приходить, вона каже, ну я ж, дружина, каже, я не розумію, ну чим оце цілий вихідний день отам у пивбарі можна займатися? Він каже, не розумію, не розумію, не розумієш, так і не питай.
Ну, про пиво так про пиво. Двоє зустрічаються, один каже: ну що, куме, по пиву? Та ні, каже, я не можу. Я як пива вип'ю, внутрі починається в мене весна. Що, каже, кров бурлить? Та ні, почки набухають.
А отам ззаді, за цим возом, сидить Грицько Теревенько, за нами слідкує.
Так. Екзамен до міліції. Приймають Грицька Теревенька. Скажіть мені, що таке крадіжка? Так, чекайте, чекайте. А яку назву має документ чоловіка чи жінки? Так, зрозуміло. Які ви знаєте обласні центри України? Чуєте, на яку літеру починається слово енергія? Ну, заліковано. Ще один.
Ідемо якось ми з дружиною під вечір, бачимо, йде Грицько Теревенько з лопатою. І кажемо: діду, а куди це ви на ніч глядячи з лопатою? А він відповідає:
Та йду картоплю копати.
Діду, чуєте, а що вам вдень не можна це робити? Чого ж саме вночі?
Та вдень хазяйва заважають.
Ну, раз мы вот в таком прекрасном украинском антураже, то я хочу рассказать про некоторые украинские поверья. Так, існує повір'я, що якщо дівчина перестрибне через купальське вогнище, то вже до осені їй не потрібно буде брити ноги.
А поскольку сегодня 4 года передачи, я хочу вспомнить старый, хорошо забытый анекдот. «Жить стало лучше, — сказало правительство. Мы за вас рады, — подумал народ.
Ну і ще одно повір'я. На Андрій вечір дівчата виходять за огорожу і починають задавати перехожим дурацькі запитання. Куди дівчину пошлють, звідти і буде наречений.
Маленький совет. Если у вас проблемы с ребенком, посоветуйтесь с женой. Может быть, это не ваши проблемы.
Можна, Ігор? Так, ну тут ми готуємо шашлики, поки дядя Вадя займається шашликом, а я йому тут подаруночок.
Пальцями я займаюся.
<laughs> Я тут подаруночок йому розповім. І зустрічаються два приятелі. Один каже: "Ой, ти уявляєш, мені дружина вчора подарунок зробила. От такий якийсь дивний". А він каже: "А що, який, а що за подарунок?" Та каже, виходжу в коридор, каже, твій подарунок в коридорі. Виходжу в коридор, стоять два башмаки різного кольору. Як це різного кольору? Ну, каже, один чорний, другий коричневий. Ну, точнісінько, як у тебе.
<laughs> Ну, теж зустрічаються приятелі тут в Чумацькому шляху і розповідають дуже, знаєш, один перед одним. Каже, а мому сину, каже, 7 років, він уже грає на скрипці. Там, другий каже, ха, мому сину, каже, 5 років, він уже грає на трубі. А третій каже, та, все це єрунда. Мому сину 3 роки, він грає на роялі. Да, та ти що, 3 роки, як у нього виходить? Да, інколи так заграється, що падає з роялю разом з іграшками. <laughs>
Ідуть два приятелі, я тут раз одного приятеля, тут в під'їзд, раз сховався, говорю: "Ти чого?" Та каже, там іде моя дружина з коханкою, побачить, буде погано. Той так виглядає, виглядає, виглядає. Та ти що, каже, то моя дружина з коханкою.
Знаєте, є певна порада, вже за стільки років можемо і поради давати, любі друзі, вам в цій програмі. Порада, пам'ятайте одну славну річ. Боксера може образити хто завгодно, але не кожен вспіє вибачитись, пам'ятайте це.
Ну, приїхали в чумацький шлях.
Саша, давай поміняємо, щось воно мені не подобається.
А. Ну, давай, давай, не подобається, то не подобається.
О, оце інша справа. Так, слухай подаруночок від мене для тебе. Значить, осінь така, ну такий дощ іде і сидить у калюжі, сидить жінка, сидить і каже: втратила, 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 до неї підскакують. Що ви втратили? Рівновагу втратила, рівновагу втратила. А тут же поруч теж така ж калюжа і сидить мужик, сидить. Що ви кажете? Міліціонер підходить, говорить: що ви тут робите у калюжі? А ти хто вообще такой, мужик? Он говорит: я милиционер. А ты якой? Сухопутный или морской? Сухопутный, сухопутный. Так от і не лізь у наші морські діла.
А тут в чумацькому шляху зустрічаються два друга. Один каже: слухай, Миколо, оце я переспав з твоєю жінкою. І вона забеременіла. То що ми тепер з тобою родичі чи що? А він каже: ні, Петро, тепер ми з тобою в розчоті.
Діду, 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 заспокойся. Чого ти смієшся?
Сам собі розповідаю побрехеньки і одну розказав, яку я зовсім не знав.
Чуєш, діду, так може я розповім її?
А ну розповідай.
Оце зустрічаю діда Теревенька. Значить, дивлюсь, а він корову веде. Кажу, куди корову ведеш? До бичка?
Та ні, не до бичка, до ведмедика.
А навіщо до ведмедика, діду?
Ну як же, виведу новий сорт, вона буде влітку молока давати, а взимку копитце смоктатиме.
Шановні друзі, в корчмі «Чумацький шлях» декілька залів, де можна відпочити. І один з них ось «Зимовий сад», називається так ця зала, «Зимовий сад». Тут чудово відпочити і послухати побрехеньки.
Время, время. Хочется вспомнить такой анекдот. Когда я был в шестом классе, я влюбился в свою учительницу. Это была первая любовь. Я подарил ей яблоко. Она меня поцеловала. На следующий день я принес ей арбуз.
Ну, а я продолжаю тему украинских поверий. Вот я сегодня такой знаток поверий. Что делают девушки на Андрея вечер, я уже говорил. Ну, а хлопці на Андрія вечір роблять збитки. Вони знімають обручки, дублянки, відбирають мобільні телефони. А на святвечір батько бере у ложку кутю і підкидає її до стелі. Якщо кутя прилипла до стелі, то вже в цьому році потрібно робити євроремонт.
Ну, а я хочу пірнути у 1985 рік. Пам'ятаєте, там була боротьба з п'янством. Така боротьба з п'янством була, що жодної краплинки горілки не залишилося. То Горбачов підходить, хоче помолодшати, підійшов до знахарки, а вона каже: Треба вам залізти на Спаську башту, покрутити годинника навпаки, каже, добре прокрутити, ви помолодшаєте. Той вийшов, ну, самому лінь туди ліньки залазити. Він найняв алкана, той поліз, алкан крутить, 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 знизу вже дитячий голос кричить: достатньо, достатньо. Ні, я тебе назад зажену, ще й аборт заставлю зробити.
Историю услышал вот здесь, в Чумацкому шляху, короче, рассказывают, таки никому не рассказывают.
Ну, та ти що?
Короче, идет мужик, смотрит, детская площадка, значит. Качели вырваны, вверх ногами торчат, горка завалена. Посреди <laughs> детской площадки здоровенная траншея вырыта. Он в шоке, подходит, заглядывает туда. Там лежит девочка, в руке лопатка, знаешь. Блуждающая улыбка, счастливые глаза такие безумные. Он говорит: девочка, солнце, что тут случилось? Что здесь произошло? А я трошки увлеклась, блин. <laughs>
Ну, продовжуючи, раз Вадік, то дитячу тематику, батько купив сину скрипку, таку чудову, красиву, а син підходить і каже: папа, а смичок коли ти купиш? Ось научишся грати, тоді й смичок куплю.
Ну и тоже на самом деле открываем вам секрет, друзья, что Буратино в конце концов, там по описанию, женился не на Мальвине, а женился на черепахе Тортилья.
А на ком?
Поскольку, знаешь, Саша, молодость молодостью, а 300-летний опыт – это 300-летний опыт.
Полюбила б я Миколу, Йосипа й Степана, Стецька, Грицька, ще й Андрія, Федора, Івана. Ірі-ді-рі-ді-рі-дай, ірі-ді-рі-ді-дай, ірі-ді-рі-ді-рі-дай, ірі-ді-рі-ді-дай. Коли
Ну що то за корчма без бандури? І нас тут Іра Кочук зустріла жартівливою українською піснею під бандуру. А мої хлопці просять мурку. Мурку ти можете почути, тому що тут є і виконавці сучасної пісні.
Ой, тут стільки цікавих дівчат, оце скажу, нехай чують, що я приїхав на своїй новій машині, Норе називається.
Дід, не Норе, а Рено. Добре, що ж ти на Пежо не приїхав.
Я на це вам, діду, хочу відповісти такий анекдот. В купе заходить українець і росіянин, там сидить грузин. Українець каже: Юрко Тарасенко, запорожець. Росіянин каже: Сергій Парамонов, москвич. А грузин каже: Додік Мдарашвілі, Мерседес-Бенц.
<laughs> Добра машина. Оце тут є де стати машинам, так?
Є, біля корчми «Чумацький шлях» є і машина встати, і велосипедом, і це.
То підемо до дівчат, чуєш, так візьмемо з собою оце Віагру.
Віагру виберіть, мені не потрібно.
Чи тобі не потрібно? А, вже розумію, вже і пігулки не допомагають, так?
Я тобі розповім <laughs> пігулки, я тобі розповім результат Віагри. Один мужик стоїть біля корчми, отут стоїть, і його запитують, що ти тут стоїш, холодно. Він каже, мене бармен вигнав за те, що я залицявся до його дружини. Так чого ж ти тут чекаєш? Каже, а він сказав, що і дружину вигоне.
Итак, Валера, диалог, который произошел здесь в корчме. Девушка, вы танцуете? Да. Слава богу, я думала, что вас током ударило.
Ну, а я все-таки, как всегда, сегодня продолжаю наши украинские поверья. А ще на Андрія дівчата ворожать на тоненьких смужках паперу. Якщо на смужці з'являються дві полоски, то вже до року дівчина вийде заміж.
Шановні друзі, сьогодні ми запроваджуємо нову рубрику в нашій передачі. Краща побрехенька минулої передачі. А судді хто? А суддя у нас Ігор Грач, невсипуче наше око, постійний оператор нашої передачі. От коли він після передачі ходить і розповідає анекдот, значить це кращий анекдот минулої передачі. А він зараз розповідає з такого анекдота. Товаришу старшина, товаришу старшина, Петро мені спати не дає, всю ніч співає «Приди, приди, ко мне моя Маруся». А ти що, Маруся? Ні. Ну так не ходи до нього.
Ну, ми от зараз сидимо в цьому чудовому залі, в чумацькому шляху, згадуємо минуле, 4 роки пройшло. Мені хотілося б згадати нашого друга, який пішов, на жаль, з життя, Костю Яновського. Він дуже любив анекдоти і побрехеньки про чукчів. І саме зараз про чукчів така невеличка побрехенька.
Так.
Ти от, Вадік, знаєш, чого чукчі не п'ють кип'ячене молоко?
<laughs> Ні.
Ні, а я тобі скажу, тому що роги в розетку не влазять.
А ну. <laughs> Знаєш, Сашко, у мене зараз таке враження, що ми біля криниці знов сидимо, що десь Тарасенко з Грицьком з'являться.
Ой. Може, краще пляшка.
<laughs> Можливо. Така побрехенька до вашої уваги, любі друзі. Директор фірми, директор заводу каже: ви знаєте, молодий чоловіче, я так, мені здається, мені таке складається враження, що ви починаєте працювати тільки тоді, коли я на вас дивлюсь, каже.
Ага.
І перестаньте так хаотично мити пол, ви у нас інженером працюєте.
А це сидять теща з зятем, і теща його пиляє, і пиляє, і пиляє, і пиляє. А зять каже: ну що ви мене пиляєте? Ну що я вам такого поганого зробив? Каже, ти мене пещею зробив, ти мене тещею. А ви знаєте, чому розмір ноги у жінки завжди менший, ніж у чоловіка? Не знаєте? А це щоб ближче до плити стояла.
Як і будь-яке свято на Україні, свято закінчується застіллям. І сьогодні ми зібралися за святковим столом, і нас пригощає тут Тетяна Вікторовна з чудовим прізвищем Українець, господиня корчми «Чумацький шлях».
З українським прізвищем.
Отже, а що ми можемо заплатити? Чим заплатити? Побрехенькою.
Добре.
Тож пішли платити.
Ой, як чудово, здоров'я, Тетяночці, да. А ти знаєш, бач, як стільки на столі всього смачного, а я в полі оце цілісінький день. Їм один оце, один огірочок ото з'їсе, то працюю, працюю, навіть покохатися, як приїду, нема часу.
Діду, чуєш, як ти візьми рушницю, шмальнеш один раз у повітря, і баба до тебе привезе оце з чумацького шляху тобі собі паляничку якусь, і там курочку якусь, чи огірочка, і ти до огірочка твого все буде поїсти. І коханням буде зайнятися час.
Ага, я так зробив 2 неділі назад. Так оце розпочався сезон полювання, я 2 неділі баби й не бачив.
Криминальная хроника. Из-за преступной халатности работников Эрмитажа, оказывается, картина Казимира Малевича «Черный квадрат» 2 месяца висела вверх ногами.
Шановні, так пахне, що я не можу. На вірші потягнуло, на поезію потягнуло.
Да, на поезію.
Дивись, тут є і ковбаска, і сальце, і курочка, і м'ясце, часничок, і кабачок, і, звичайно, первачок.
І салат, і сметана, і... Ага.
Ага, ти казав.
Сам придумав.
А як же? Хто ти допомагав?
Оце я бачив тут в Чумацькому шляху таку картину. Заходить свекруха з невісткою, і невістка проходить, а свекруха каже: ось дивися, ось дивися, як тут чудово, як тут чудово готують, як тут все чисто, як красиво, як гарно. А ти от і готувати не вмієш, і стирати не вмієш, і підмітаєш ти неправильно, і на чоловіка мого гримаєш. Ой, от я в твої годи, а вона каже: от в твої годи, в ваші годи, мамо, ви вже третього чоловіка похоронили.
Розмова така, знаєте.
Салом.
Вспомним новых русских в ультрафиолетовых, ультракрасных, да, <laughs> ультракрасных пиджаках. Я вообще вот смотрю, так, мечтаю о таком вот микрофоне на радио. Говорит сало. Так вот, жена новый русский говорит своей жене: дорогая, ну сколько я тебе уже сотню раз говорил, что у меня в мобильном телефоне в разделе буква «Б» бухгалтера, банкиры и брокеры, а не то, что ты думаешь.
А у меня новость. Вы знаете, Руслана Пысенко стала лицом торговой марки Oriflame. Причем на это лицо ушла вся торговая марка.
Так, мене тут зачепили. Я не новий руський в цьому піджачку. Я ведучий передачі «Жарт-клуб «Побрехеньки». Хочу сказати, що ми сьогодні відмічаємо ювілей, 4 роки, квадратний ювілей.
Ну, сало любиш, да.
Так? І мені згадалася побрехенька ще тоді, коли ми у 2002 році писали тут програму, була така побрехенька, звучала у нас. Ну, бракорозводний шлюб, і суддя задає запитання дружині: скажіть, чому ви розводитесь своїм чоловіком? Вона каже, а він мене не задовольняє. Із залу жіночий голос. Главне, всіх задовольняє, її ні. Чоловічий голос. Та її ніхто не задовольняє. Шановні друзі, оце була остання побрехенька нашої сьогоднішньої ювілейної передачі. З вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».